Всім привіт! Мене звати Анастасія і тема сьогоднішнього нашого випуску – мульчувач GROUND WORKER з горизонтальним ротором. Кожен аграрій знає, як важливо підтримувати поле у найкращому стані та створювати живе екосистемне середовище. Пропоную розпочати з самого початку, як же створювався цей мульчувач GROUND WORKER. І з нами наш незамінний менеджер Антон, який відповість нам на усі питання і допоможе розібратися.
Друзі, вітаю вас! Сьогодні розберемо всі питання і ближче познайомимося з технікою компанії AEGROUP.
Давайте присядемо, тому що маю вже для вас питання. Антон, ну ми вже скільки знайомі, вже другий випуск разом. Може, вже можна на ти?
Я не проти, звичайно.
<laughs> Тоді маю до тебе таке питання. Що таке мульча і в чому її користь?
Мульча – це матеріал рослинних залишків, який рівномірно розподіляється по верхньому шару ґрунту навколо рослин або після збору врожаю. В нього є важливі функції – це підтримка температурного режиму, збереження вологи, також запобігання розвитку бур'яну і взагалом покращення якості ґрунту.
Використання мульчі є важливим елементом у, у сільськогосподарському догляді. З цього випливає питання, як правильно використовувати мульчувач, щоб це приносило користь ґрунту та рослинам?
Після уборки соняшника, кукурузу, сої або пшениці залишаються поживні залишки, тобто стерня. І от тоді ми використовуємо мульчувач. Він подрібнює ці рослинні залишки, перетворюючи їх на фракції, і таким чином відбувається мульчування.
Зараз ви побачите фрагмент з відео від клієнта компанії AEGROUP, як себе показав мульчувач у роботі. Зараз задам таке питання, можливо, воно трошки не актуальне для аграрія, чисто так для себе. Як часто використовують мульчувач?
Мульчувач повторно, повторно не треба, один раз на рік.
Цього повторного.
Мульчувач використовують один раз на рік після уборки врожаю для того, щоб подрібнити залишки поживних рослинних рештків.
Угу. Угу. Зрозуміла, дякую. Погодка зараз не дуже, трохи моросить дощик, але нам це не завадить розказати нашим аграріям деякі цікаві моменти. Антон, так як ти досвідчений менеджер, ти можеш попередити деякі питання, тому зараз я тобі даю можливість розказати про ключові переваги або деякі цікаві моменти стосовно мульчувача.
Да, дивись, ось є наш мульчувач GROUND WORKER. Давай почнемо з технічних характеристик. Його вага тисяча сто кілограмів, робоча ширина захвату два і вісім метрів. Агрегатується він з тракторами від вісімдесяти кінських сил. Має трьохточкове кріплення, карданний вал і муфта-запобіжник іде в комплекті.
Ти кажеш, трьохточкове кріплення. Це щоб е, причепити його саме до трактора, вірно?
Так, і карданний вал з запобіжною муфтою до нього йде комплектом.
А, а що це за муфта? Де це можна побачити?
Вона йде в комплекті, кріпиться сюди і вже потім до трактора.
Тобто це надається вже клієнту разом з зіпом, так?
Да, для того, щоб під'єднати агрегат до трактора.
Угу. Зрозуміло.
Позаду у нас розташовані упорні колеса і також барабан з ножами. Будь ласка, якщо можна, знімемо наш барабан. На ньому розташовані вісімдесят чотири ножа, із них які U-образні і прямі. Ось ви їх можете бачити, U-образні ножі і прямі ножі. Ми це зробили для більш ефективного подріблення.
Саме ця розробка — це вашої компанії. Такого більше ні в кого немає, правильно я розумію?
Да, це ми зробили U-образні прямі ножі для того, щоб перебивати на більш маленькі фракції.
Ну, круто, аграрії, шановні, будь ласка, беріться до уваги, що для вас стараються і намагаються вдосконалити, щоб було зручніше.
Також по всій довжині ми встановили направляючі ребра для того, щоб фракція розподілялась рівномірно по всьому полю.
Отже, підсумовуючи, ми можемо сказати, що мульчування – це важливий процес в сільськогосподарському догляді. Тому ми з Антоном рекомендуємо вам впроваджувати це разом з GROUND WORKER.
Друзі, дякую вам за увагу. Якщо будуть у вас які питання, звертайтесь, з радістю відповімо. Бажаю вам всього найкращого. На все добре, до побачення.
Дякую тобі, Антоне, дякую вам, шановні глядачі. Так, також не забувайте підписуватись на інші соціальні мережі компанії AEGROUP, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Всюди будемо раді.
Слідкуйте за нашими новинами. До зустрічі!
Пока!